Доброго дня, шановне панство! Компанія ТОВ УАПК знову з вами. І сьогодні ми вам презентуємо новиночку на ринку України. Це агрегат для вертикальної обробки ґрунту родом із Канади. Саме дана машина має робочу ширину 6 метрів і розрахована під трактори потужністю 280-310 кінських сил. Робоча швидкість даної машини складає порядка 18 км на годину. В принципі, як і більшість агрегатів для вертикальної обробки ґрунту, є досить високопродуктивним агрегатом. Філософія технології верті тіл полягає у поверхневій обробці ґрунту з подрібненням пожнивних решток і залишення мульчі на поверхні поля для збереження вологи. Так як волога останнім часом стала лімітуючим фактором до отримання високих врожаїв, відповідно на сьогоднішній день це є один із найцінніших ресурсів. І саме цей агрегат допоможе вам зберегти дорогоцінну вологу. А тепер давайте поближче познайомимось із цією машиною. Ці машини доступні з різною шириною захвату, починаючи від малюка шириною 3 метри і закінчуючи драконом шириною 12 метрів. Досить дебеле дишло, серйозний такий домкрат з редуктором для полегшення агрегатування з трактором. Буває так, що на досить важких машинах ставлять такий благенький домкратик, і його буває важко крутити. Тут прям за рахунок редуктора двома пальчиками все легко крутиться, просто бомбіна. І вантажопідйомність цього домкрата складає більше 6 тонн. Робочі органи представлені диском діаметром 510 мм, який має 13 хвиль, змонтовані попарно. Ця компоновка вібрала в себе переваги розміщення дисків як у батареї, так і на індивідуальній стійці. Завдяки цьому ми можемо якісно підрівняти поверхню ґрунту, як це робить батарея, і при цьому ми можемо так само якісно копіювати рельєф, як це робить диск на індивідуальній стійці. Серед усіх агрегатів для вертикальної обробки ґрунту, що представлені на ринку України, таке цікаве рішення є тільки на агрегаті TWISTER. І на відміну від одного із наших конкурентів, у якого диски розташовані на індивідуальних стійках, тут ми можемо міняти кут атаки, а там ні. Кут атаки регулюється в межах від 0 до 7 градусів. Завдяки цьому ми можемо регулювати ступінь заробки пожнивних решток. І якщо потрібно максимально залишити пожнивні рештки на поверхні поля, ми встановлюємо мінімальні кути атаки. Якщо стоїть задача перемішати пожнивні рештки і трошки причернити поверхню ґрунту, ми встановлюємо максимальні кути атаки. Кожна пара дисків має пружинний захист. Отут встановлена пружина, завдяки чому при наїзді на перешкоду ці два диска піднімуться і потім повернуться назад. І також завдяки цій пружині ми будемо досягати ефекту відбійного молотка. Ця машина постачається одразу з двома комплектами дисків.
Це диск стандартний, він має діаметр 510 мм і 13 хвиль. І також можна встановити ось оцей запатентований диск, який називається Самурай. Особливість цього диска полягає в тому, що він має агресивний профіль з ось такими зубами, відмінно подрібнює пожнивні рештки і гарно проникає в тверді ґрунти. Цей диск є універсальним, який також в цілому непогано подрібнює пожнивні рештки і досить помірно розпушує ґрунт. Диск міняється досить швидко, він змонтований на 4 болтах. Також існує опція встановлення диску з 8 хвилями. Цей диск має 13 хвиль і його ширина складає приблизно 4 см розбігу хвиль. Якщо встановити диск, який має 8 хвиль, він має більшу амплітуду хвиль і таким чином він більшу ділянку ґрунту обробляє. Ай! Також фішкою даної компоновки є легке обслуговування. Наприклад, для заміни підшипника нам потрібно відкрутити один болт і ми виймаємо диск разом із маточиною. І ще одне цікаве рішення, яке використано на цьому агрегаті, це використання одного підшипникового вузла в дисках і такий самий підшипниковий вузол встановлено на котках. Завдяки цьому ми зменшимо кількість типорозмірів підшипників, які потрібно тримати на складі для вчасного обслуговування цієї машини. Позаду встановлені аналогічні робочі органи, як і спереді. Для рівномірного розподілення подрібнених пожнивних решток позаду встановлена двохрядна пружинна борона, як опція доступна борона з трьома рядами граблин. Кут нахилу граблин регулюється досить легко без використання інструментів. Позаду встановлено планчатий каток значного діаметру і змонтований він на досить міцних важелях. Притискне зусилля катка регулюється ось цим гідроциліндром прямо з кабіни трактора. Для чого це потрібно? Якщо ми працюємо у вологих умовах, притискне зусилля на каток можна зменшити, таким чином зменшити налипання болота на планку. Друга важлива перевага цього регулювання полягає в тому, що збільшуючи тиск катка на ґрунт, ми притискаємо пожнивні рештки до поверхні ґрунту, таким чином їх фіксуємо. І якщо це стосується обробки стерні кукурузи, то завдяки цьому досить таки важкому катку і значному зусиллю притискання ми додатково механічно пошкоджуємо стебло і таким чином боремося з кукурузним метеликом. Ця машина повністю гідрофікована і має такі гідравлічні регулювання. Перше. Поздовжнє вирівнювання агрегату відносно горизонту регулюється ось цими гідроциліндрами. Завдяки цій опції ми можемо швидко виставляти агрегат відносно горизонту навіть при заміні трактора.
Регулювання кута атаки здійснюється ось цими гідроциліндрами. А ось ці циліндри регулюють зусилля притискання катка. Робоча глибина регулюється з однієї точки завдяки гідроциліндрам і ось цій корбочці. Робоча глибина складає від 0 до 10 см. Так як ця машина повністю гідрофікована і ми виконуємо 5 операцій завдяки гідравліці. На тракторі зазвичай ми маємо до 4 пар виходів. І яке рішення пропонує компанія Mandako? На одну із пару гідровиходів чіпляється ось такий блочок, він ставиться в кабіні трактора і ми на нього виводимо три операції. Такі як поздовжнє вирівняння агрегату відносно горизонту, потім регулювання кута атаки, піднімання, опускання агрегату і регулювання робочої глибини, складання, розкладання крил і гідравлічне притискання катка. Для відмінного копіювання рельєфу і точного дотримання заданої робочої глибини колеса цієї машини змонтовані на тандемній підвісці. Ось ми бачимо вісь тандему, відносно якої ці два колеса ось таким чином рухаються при переїзді певних нерівностей. Ще однією фішкою даної машини є її транспортна ширина. Серед багатьох виробників агрегатів для вертикальної обробки ґрунту з Північної Америки це єдиний виробник, який пропонує 6-метрову машину за такою транспортною шириною. Її транспортна ширина складає 3,30, висота 3,90. Це одна із найважчих машин в індустрії, завдяки чому досягається велика концентрація тиску на вістрі леза і диск має високу проникну здатність. Хто хоче бути щасливчиком і першим випробувати цей агрегат на ділі, мій номер телефону буде в описі під відео. Телефонуйте, домовимось.